Минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік для прокуратури став періодом впровадження нового закону України про прокуратуру. Згідно цього закону відбувся процес ліквідації існуючих прокуратур районного рівня та створено п'ять місцевих прокуратур.
Десь зрозуміло підійде до цієї ситуації. У мене була зустріч. Робота над цим можу дати оцінку представницької функції
Втім, як зазначив головний прокурор області, незважаючи на процес реформування, органи прокуратури на належному рівні виконували свої конституційні обов'язки.
зауваження до відділу. І, на мою думку, е, вдалося головне – забезпечити певну стабільність в області. В цілому, завдяки вже тих самих координаційних та організаційним заходам, <clears throat> не допущено погіршення криміногенної ситуації в області. Рівень злочинності на десять тисяч населення на сімнадцять відсотків нижче, ніж по державі – сто десять злочинів проти ста тридцяти двох. Кращою загальнодержавною є питома вага розкритих злочинів – майже п'ятдесят один відсоток проти тридцяти дев'яти. Знизився рівень рецидивної злочинності серед засуджень, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції. Органами поліції в області за результатами досудового розслідування закінчено більше половини кримінальних проваджень – п'ятдесят чотири відсотки, кожне п'яте з них направлено до суду з обвинувальним актом. Повірте, без, без вашої участі, без нашої участі поліції би не вдалося досягти таких результатів. І це, до речі, вчора я отримав узагальнення з Генеральної прокуратури. <clears throat> Фактично ми там в позитиві з, з, з цих моментів. А потім ми вже
Втім, відзначено значне зростання кількості неповнолітніх злочинців.
планово в тому числі місцевих криміногенної це наші
За минулий рік кількість правопорушень у дитячому середовищі збільшилася майже на дванадцять відсотків. Удвічі зросла кількість незаконних заволодінь транспортними засобами.
факти, і з них не викрито наркоконтентних нападів.
Також, згідно звіту обласної прокуратури, за результатами вжитих прокурорами заходів у сфері земельних відносин, державі за минулий рік повернуто та попереджено незаконне відчуження більше трьох тисяч гектарів землі загальною вартістю більше вісімдесяти мільйонів гривень.
Певні бази, якщо ми не стосується Житомирської виключно сідати і розмовляти і вирішувати разом проблеми. Вони не повинні бути. Кожному з вас тут сидить в залі. Кожним виступом, словом виступлю я представників засобів масової інформації.
Крім того, Любомир Війтович відзначив, що керівниками місцевих прокуратур значно зміцнено службову дисципліну.
Певні негативні моменти, вони є, признаю
І за минулий рік в органах обласної прокуратури не було допущено жодного ганебного вчинку серед працівників.
сто сорок шість корупціонерів. Ніж я зараз озвучив ці цифри. Реально стягнуто.